Після 5-ї ранку росіяни вдарили 5 ракетами по місту Конотоп. На фото наслідки ударів. Пошкоджене приміщення СТО, багатоквартирні житлові будинки і автівки. За інформацією міської влади, відомо про 3 постраждалих.
Це легкі поранення внаслідок того, що вибуховою хвилею було вибито шибки, тобто скло. Зараз людям надана вже медична допомога, люди почувають себе стабільно, нормально, за їхньому життю і здоров'ю загрози ніякої немає. Постраждало близько десятка багатоповерхівок нашого міста, повибивані вікна, двері. Точну кількість помешкань назвати складно зараз.
За словами міського голови, на місці працює штаб для допомоги постраждалим.
Повністю автономна маленька лікарня під землею. В одній з сумських лікарень завершили ремонт протирадіаційного укриття, до якого в разі необхідності можуть спускатися працівники та пацієнти.
Приміщення було приведено в належний стан, відремонтовані або підведені всі комунікації, створені всі умови для перебування людей тут. Є кімнати для надання медичної допомоги, оскільки ми лікувальний заклад, є кімнати для перебування хворих, які не можуть сидіти, а для лежачих хворих.
В укритті є приміщення для надання невідкладної допомоги та проведення оперативних втручань. В основній залі багато місця для сидіння. Є три окремі кімнати з лікарняними ліжками для перебування пацієнтів та дві санітарні кімнати. Люди в укритті певний час можуть знаходитися без комунікації із зовнішнім світом, розповідає інженер Віталій Луценко.
Дане приміщення повністю автономне. Тобто, якщо на випадок відключення водопостачання чи електропостачання, дана будівля повністю забезпечена всім необхідним для того, щоб вона автономно функціонувала.
Загальна площа приміщення близько 500 метрів квадратних. Одночасно тут можуть перебувати до 400 людей, тобто всі пацієнти лікарні. Укриття має два виходи. Найближчим часом приміщення забезпечать необхідним запасом медичних препаратів та продуктами харчування.
Повинна бути припливно-витяжна вентиляція, це повинен бути генератор обов'язково, це повинен бути запас води обов'язково, це повинні бути туалетні кімнати, каналізація, освітлення.
Усім переліченим укриття оснастили. Доступ свіжого повітря до приміщення та водночас його опалення забезпечує система припливно-витяжної вентиляції.
Це блок керування. Тут регулюється температура.
Вона і опалює, і фільтрує повітря, яке поступає з вулиці і надходить сюди. Бере повітря з вулиці, тут його підігріває і віддає в приміщення. Так само двигуни стоять, вони повітря звідси викидають на вулицю.
Оснащене укриття і дизельною електростанцією, генератором енергії.
Станція працює. На випадок, коли відсутнє буде електропостачання, у нас все приміщення буде, вся будівля буде заживлена від цієї електростанції.
Є в приміщенні вже і значний запас води. За потреби її можна підігріти бойлерами.
Резервуари з водою, вони повністю заповнені. На випадок, якщо буде відсутнє водопостачання, воду можна буде для приміщення брати звідси.
Ремонт укриття виконали за 2,5 місяці. Проєктно-кошторисну документацію лікарня виготовила за власні кошти. З міського ж бюджету на ремонт виділили 13 мільйонів гривень.
Тут невелике укриття, роботи виконані на 100%, виконані швидко і вчасно. Хотів би відзначити дуже позитивно керівницю цієї лікарні в тому, що вона не тільки вчасно, а ще і зекономила більше мільйона гривень на ремонті цього укриття.
Ці кошти могли бути спрямовані на якісь там ліки, на якісь там додаткові там інвестиції, скажімо так, в лікарню. Але із-за того, що сьогодні відбувається в нашій країні, приходиться витрачати кошти з міського і державного бюджету на такі ось бомбосховища.
За останні 2 роки в медичних закладах міста загалом відремонтували 7 укриттів. Нині вони вже використовуються.
В минулому і цьому році дуже велика увага приділялася у нас на облаштування об'єктів укриття в лікувальних закладів, бо це перш за все є безпека як пацієнтів, так і медичного персоналу, ну і мешканців, які також можуть скористатися даними приміщеннями.
За інформацією міської влади, зараз тривають роботи із облаштування укриттів ще у 4 лікарнях міста.
Загальна сума, яку потратили ми на облаштування об'єктів укриття, це 69 мільйонів, із них 52 мільйони – це кошти міського бюджету. 17 мільйонів – це співфінансування наших закладів за рахунок коштів, які вони отримали відповідно до наданих послуг від Національної служби здоров'я України.
Щодо планів на наступний рік, це, звісно, продовження цих ремонтів та нові об'єкти. По нових об'єктах планується щодо саме лікарень, це міська стоматологія, там вже проєкт є, ми вже розуміємо, який план і скільки коштів. І також дитяча лікарня також Роботи по розширенню мережі укриттів будуть продовжуватись у 2024 році. В бюджеті вже заплановано 174 мільйона гривень на продовження цих робіт, і тим самим ми будемо збільшувати і збільшувати нашу мережу.
В управлінні охорони здоров'я говорять, у наступному році запланували облаштувати укриття у всіх медичних закладах міста. Новини СТС. 31 грудня та в перший день 2024 року синоптики прогнозують вітряну, хмарну з проясненнями погоду, можливий дощ та сніг з дощем. Температура коливатиметься від 1 градуса морозу до 5 градусів тепла. На дорогах місцями ожеледиться.
Найближчі вихідні і новорічні свята у нас утримається аномально тепла погода, переважно без істотних опадів, яка обумовлена надходженням теплих повітряних мас з південного заходу, з району Африки, Середземного моря, тобто воно через країни Балканські до нас з південного заходу на територію України, і цим обумовлена така аномально тепла погода, як для цієї пори року.
Наприкінці ж наступного тижня, говорить синоптик, може утворитися незначний сніговий покрив до 5 сантиметрів.
Наступного тижня ми очікуємо невеликі в окремі дні помірні опади у вигляді мокрого снігу та дощу. Температура повітря коливатиметься в межах від 1 градуса морозу до 4 градусів тепла в день.
Після 5-6 січня, за інформацією гідрометцентру, очікується похолодання до мінус 10 градусів. Зимовий період, говорить синоптик, на Сумщині останніми десятиріччями скорочується.
Майже всі зимові місяці вони мають аномалію в плані температури, тобто вища температура, ніж повинна бути за кліматичними нормами. Ну, це вже така тенденція, мабуть, останні 30 років і пов'язана вона, як ми всі знаємо, з глобальним потеплінням.
Новини СТС.
Тростянець на Сумщині прожив у російській окупації більше місяця. 24 лютого 2022 року в місто зайшли величезні колони російської техніки. 26 березня його звільнили силами 93-ї бригади «Холодний Яр», територіальної оборони та місцевих партизанів. Після боїв за звільнення місто було в руїнах.
У нас 120 мільйонів доларів збитків, які нанесені сьогодні Російською Федерацією тут, і тут ще багато об'єктів треба відбудувати, а ще багато об'єктів буде перебудувати.
На сьогодні у Тростянці розробили найбільше на Сумщині 9 проєктів відбудови та залучили найбільшу в області суму фінансування – майже 820 мільйонів гривень. Два важливі для громади проєкти виконують спеціалісти RGM Group. Компанія, маючи повний цикл виробництва будівельних матеріалів, спеціальну техніку, професійні кадри, активно працює у галузі цивільного будівництва.
Професійність – це найголовне, що сьогодні повинно бути від цієї компанії. Ми її очікуємо, бачимо, як вже роботи ведуться. Також від цієї зустрічі ми сьогодні почули бажання брати участь в інших роботах. Потужне підприємство. По суті, я думаю, що ми зможемо співпрацювати.
Один з об'єктів відбудови у Тростянці, який веде компанія RGM Group – капітальний ремонт п'ятиповерхівки на вулиці Благовіщенській, 53. В останні дні перед виходом з міста росіяни розстрілювали будинок з БТРа. Після пожежі він тривалий час стояв чорною пусткою.
Перше враження, яке було після заходу сюди перший раз, був шокований. Чорні стіни, чорні потолки, вибиті вікна,
Після експертизи стану всіх конструкцій будинку будівельники RGM Group розібрали і вивезли все розбите і непридатне – від покрівлі і до підвалу. З вересня 2023 року на об'єкті відбудови компанія RGM Group веде активні будівельні роботи.
нова стяжка, укладена нова гідроізоляція, восстановлені парапети, були пошкоджені багато плит перекриття. По проєкту їх було 30, на даний час ми вже зробили 42 штуки.
Нині п'ятиповерхівка на Благовіщенській, 53 ніби посміхається новими вікнами до людей. Всередині будівельники вже зводять з блоків внутрішні перегородки між квартирами. У зобов'язаннях компанії RGM Group повністю відновити в будинку всі системи й комунікації і навіть поклеїти шпалери. Зміниться й фасад, його утеплять і пофарбують.
Утеплення зроблене 150 мм. На даний момент все йде по графіку. К серпню 2024 року плануємо закінчити всі роботи, які у нас є в проєкті.
Надважливий інфраструктурний об'єкт для Тростянця і обличчя міста для всіх, хто приїздить сюди залізницею – це будівля Тростянецького вокзалу. Також сильно пошкоджений під час боїв за звільнення. І це другий об'єкт, який відбудовуватиме в Тростянці група компаній RGM Group.
Для компанії RGM Group це важливо, тому що ми будівельники. Так, ми будували мости, ми будували дороги. Але на зараз багато чого треба відбудовувати, багато будинків приводити до ладу. Тому компанія RGM вирішила зайнятися цивільним будівництвом. У Тростянця є запит, у нас є потужності, які ми можемо виконувати роботи.
Залізничний вокзал – це частина президентського експериментального проєкту з відновлення у місті Тростянці, всього комплексу площі і будівлі автовокзалу.
І з січня місяця З перших чисел приступаємо до відновлення вокзалу. Наша компанія має великі потужності, виробництво повного циклу. У нас є асфальтний завод, бетонний завод. Також ми виготовляємо залізобетонні вироби. Тому ми виконуємо роботи якісно, швидко і в терміни, які були заплановані.